Для мене Франківськ став справжнім відкриттям. І питання не в тому, що ми тут провели неймовірну кількість зустрічей із трудовими колективами, в лікарнях, з вчителями, з громадськими діячами. Дуже гарно поговорили з журналістами, знайшли їх підтримку. Ми тепер одна команда. Мене вразило той рівень підтримки і розуміння, який має наша команда, команда, яка бореться за інтереси простих людей у вашому місті. Ми продовжуємо наш тур. Сьогодні це четверте місто. Із сотень районних центрів і великих, середніх, невеликих міст, які я об'їду за майбутні місяці. Об'їду, щоб об'єднати в один потужний кулак простих звичайних громадян. Громадян, які чекають на це єднання, які чекають на цей новий виток боротьби проти олігархії, проти корупції, проти чиновників, які 23 роки тримають за горло просту людину, не дають їй жити, дихати, будувати, любити, бути щасливою. Не маю сумнівів, що цей тур і наша наступна боротьба буде однозначно переможною. Вклоняюся перед вашим патріотизмом, вклоняюся перед вашою волею, вашим терпінням, перед вашою мрією бути щасливими, жити, не існувати, бути людьми, а не істотами, перед самоповагою до себе. Вклоняюся, дорогі франківці.